Сильні пожежі в Австралії не завадили власникам красивих цуценят провести щорічний парад своїх чотириногих улюбленців. Цуцики у костюмах хот-догів, Санта-Клаусів та сомбреро продефілювали містом і збирали оплески захопленої публіки. А в цей час дикі тварини, що живуть у лісах і на фермах, страждають від найгірших пожеж на континенті за останні тридцять років. Звірі виходять до людей в надії на порятунок. Власниця притулку для диких тварин розповіла, що з її установи вдалося врятувати кенгуру, валабі та коал.
The house was, was well alight, and I just said to them, let it go, save my animals, and we did.
Коли з'явилися пожежники, будинок вже горів, але я сказала їм: залиште його, врятуйте моїх тварин.
I could see the house was, was well alight.
Так ми і зробили.
Вогню, який охопив сотні квадратних кілометрів, протистоять пожежники з усієї країни, але поки що безуспішно. Спека та сильний вітер зводять їхні зусилля на нівець. Сотні людей змушені були залишити свої домівки у районі Аделаїдських пагорбів. Поліція перекрила туди дорогу, не даючи їм повернутися. В інших місцях вогонь вже відступив, знищивши усе на своєму шляху.